Шановні глядачі, всім привіт, всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні з вами будемо розтоплювати стареньку грубу. Грубі вже двадцять років, робив ще мій батько. Будемо намагатися протопити сьогодні підвальне приміщення, можна сказати, такий собі погребок. В принципі, нам потрібно буде для цього приблизно три-чотири години, тому що це цегла, її потрібно прогріти. Швидкого ефекту не буде, так як з буржуйкою з металу. Також спробуємо на ній дещо приготувати. Ставте вподобайки, хто ще не підписаний, підписуйтесь. Буду радий відповісти на всі ваші коментарі. Всім дякую за перегляд. Погнали! Отже, шановні глядачі, ось така невеличка грубка знаходиться в підвальному приміщенні, що зараз дуже-дуже виручає. Потрібно буде зараз її на холодно розтопити. Зверху, як бачите, йде металева плита така, яка дуже добре розігрівається, та потім можна буде на ній щось спробувати приготувати, чим ми сьогодні і займемося. Зараз закидаємо дров. Спочатку закриємо піддувало або пепельничку, як її дехто називає. Я називаю піддувало, там хто як хоче, так хай називає. Вона зараз чиста, вичищена. Зараз на холодно її варто розтопити та прогріти. Прогрівається така грубка приблизно десь за три години. Ефект дуже довгий, не швидкий, ну але в принципі вона й дуже довго тримає. В принципі, якщо її нормально розкочегарити, вона буде тримати до самого ранку. Головне, щоб цегла нормально розігрілася, це не так, як звичайну буржуйку, там та, що на дровах роблять там з балона або ще варять якось, ну, ті, що не підведені до опалення саме через нагрів води. Зараз розтоплюємо та подивимося, за який час вона у нас розігріється. Зараз у нас трошки незручно, вибачаюсь. Зараз у нас тринадцята двадцять вісім. Тут, можливо, трошки світло погано падає. Ну, пробуємо розтопити. До речі, одразу покажу, скільки у нас градусів зараз. Зараз у нас тут чотирнадцять градусів. В принципі, для підвального приміщення доволі таки непогано.
Отже, що зараз робимо, шановні? Закриваємо наше піддувало, закидаємо гілочки, які вже у нас сухенькі, заготовлені, підготовлені, без жодного паперу. Живемо так, використовуємо пічку, яка вже, в принципі, в двадцять п'ятому році не потрібно її використовувати, ну але такі реалії зараз дуже багато людей таким самим методом і виживають. У нас такий невеличкий газовий балон, та починаємо розпалювати. В принципі, все. Відкриваємо піддувало, зачиняємо. Також забув один момент розповісти. Ще потрібно в мене трошки, щоб економити. Відчиняємо саму трубу. І зараз кисень піде та має набагато швидше розгорітися. Можна відкрити. Моя тяга тут має бути доброю, не має бути жодного диму, нічого. Цю ще грубу робив батько. Я ж кажу, багато років тому. Вона знаходиться в них, ну але зараз по сьогоднішнім реаліям дуже така непогана річ. Зараз трошки дим потягнув, потрібно зачиняти, зачинити. Ось так. Зараз почекаємо, нехай трошки протопиться. Працюємо, скажімо так, в нормальному відеорежимі. тридцять дві хвилини, тобто чотири хвилини мені знадобилося, щоб відзняти та її розтопити, вже нормально все горить. Зараз дві години пройде, будемо намагатися тут щось приготувати, подивимося, що з цього вийде, та подивимося на температуру через дві години. Перед тим, як виходити, трошки піддувало залишаю відкритим, зовсім трошки, в принципі, навіть можна повністю його закрити, ну, але мені потрібно, щоб швиденько цегла нагрілася, щоб скоренько стало тепліше. Отже, друзі, наша металева плита вже розігрілася достатньо. Ставимо нашу сковорідку. Зараз пройшла одна година, вірніше минула одна година часу після того, як ми розтопили нашу грубку. Наша сковорідка вже розігрілася. Наливаємо трошки масла, вірніше олії.
Для того, щоб швидко продемонструвати, що дійсно все працює, можна на ній готувати. Я думаю, можна навіть суп, борщ зробити, зготувати. Швиденько розбиваємо курячі яйця. Також, поки наш обід готується, зараз покажу, якого діаметру можна закинути сюди дрова, щоб довше горіло. Наразі ще не прогрілося, те, що сама металева плита прогрілася, то ще нічого не значить. Дуже довго прогрівається сама цегла. У мене в бабусі з дідусем взагалі була дуже велика така грубка, там можна було на неї залізти. Там розстеляли матрац, можна було на ній поспати. Така цікавенька була, дід також робив. Мені завжди подобалося там спати, особливо взимку. Отже, друзі, грубка горить, обід наш готовий. Трошки пізніше покажу, скільки температура вже в фіналі, та наскільки прогрілася наша грубка та за який період часу. Отже, шановні глядачі, дві години минуло, на чотири градуси вже піднялась температура, наразі вісімнадцять градусів в приміщенні. Зараз підійдемо до самої грубки, подивимося, як там наші дрова. Ну, а грубка наразі себе почуває дуже-дуже гарно. В принципі, доволі таки економно. Я б не сказав, що дуже вона витратна. Немає тут, знаєте, ніяких переходів. Ну, але все рівно доволі таки економно. Піддувало я залишаю завжди трошки відчиненим, повністю не зачиняю, хоча навіть якщо повністю зачинити, як бачите, продовжує горіти. Цегла також наразі вже, ну, вже прогрілася доволі таки непогано. Зараз шістнадцята двадцять сім, як бачите, трошки більше, як дві години минуло. Також димохід у мене повністю зачинений, можна повністю відчинити. Тоді дрова, як чуєте, зараз набагато більше віддають тепла, ну і, звісно, набагато швидше згорають. В принципі, доволі таки непоганий варіант, якщо блекаут, якщо відключення світла.
Так, можливо, система застаріла, але свою функцію виконує. Також додатково ці плити, що йдуть, вони йдуть над приміщенням, над залою. Також гарно можна прогріти ті кімнати, над якими йде сама грубка. Друзі, всім дякую за перегляд. Зустрінемося в наступних відео. Сподіваюсь, відео для вас було цікаве та корисне. Всім до нових зустрічей. Па-па.